Хочу розпочати нашу розмову зі звіту фахівців Інституту вивчення війни. Вони вказують на те, що у боях за Бахмут починає зростати конкуренція між різними російськими приватними військовими компаніями. Мова, зокрема, про те, що в одному із відеозвернень до Путіна бійці ПВК «Потік», які начебто підпорядковуються російському «Газпрому», стверджують, що посадові особи «Газпрому» спершу сказали членам «Потоку», що вони будуть підписувати свої контракти із Міністерством оборони РФ, а потім в результаті їх змусили підписати контракт із ПВК «Редут», який називається. От що ділити цим найманцям і чому між ними може виникати конкуренція?
Ну, це цікаве питання, тому що зараз іде така тенденція, що всі державні корпорації, якісь окремі губернатори, окремі представники бізнесу, ті, що мають зайві гроші, вони всі намагаються сформувати свої приватні загони. Я не знаю, як це називати, я їх називаю просто такі незаконні бандформування, тому що відповідно до російського законодавства ці всі приватні так звані військові компанії просто заборонені. І коли вони про це говорять в прямому ефірі, мені так дивно, тому що вони фактично визнають їх існування і злочинну діяльність. Можна згадати, крім оцього газпромівського потоку, можна згадати і ЧВК «Побєда», якщо я не помиляюся, яка підпорядкована безпосередньо Шойгу, і якусь там приватну компанію, яку зараз формує Аксьонов, і приватна компанія, яку формують на базі губернатор, ну, на базі територіальної оборони губернатори прикордонних з Україною регіонів. Це все тільки говорить про одне, що це підтверджується інформація наших партнерів про дефрагментацію силових структур Російської Федерації. Вони беруть за основу ті чи інші правоохоронні приватні охоронні структури і на їх базі намагаються піти шляхом Пригожина і мати на всякий випадок свої приватні компанії, які в разі небезпеки можуть їх захистити. Це така дуже хибна думка їхня, але для нас це вигідно, тому що ми знаємо поки що, ну, знали поки що про два великі формування. Це так звані кадировці, вони приховані під дахом Росгвардії в основному.
і підпорядковані безпосередньо Кадирову, і Вагнер Пригожина. Тепер треба розуміти, що всі силові структури Російської Федерації так само окремі військові формування, які мають своє підпорядкування. Це і яку я задав Росгвардію, і ФСБ, яка має прикордонні війська і має цілу дивізію Дзержинського з танками і гарматами. І можемо згадати інші силові структури, там МВД, окремо це не Росгвардія. Тобто це все говорить про що? Що вони можуть піти шляхом колись такого маленького Лівану, де всі розійшлися в різні сторони і багато років до сих пір не можуть ніяк вгамуватися ті всі приватні структури, які знаходяться в країні. Для нас це вигідно.
Тобто виходить, що всі такі російські царьки, вони починають створювати свою приватну армію про всяк випадок. От наскільки такі міжусобні війни можуть розгойдувати зсередини російське військо?
Ну, військо дивиться зі сторони. Дивіться, в них найкраще, у них краще постачання, за них переживають, там якісь контракти, гроші. Ну, я вже сказав, що амуніція якась там більш-менш якась відповідає стандартам якимось. Вони були проблеми з постачанням озброєння і боєприпасів, і це вони вирішили. Вони мають можливості закордонних якихось відряджень. Зрозуміло, що російська армія виглядає на тому фоні, ну, як такий бідний родич. І незважаючи там на їхню елітарність, там, чи там вислугу років, там ще щось таке, все одно основна маса так званих сержантів, які такої середньої ланки, намагаються чим скорше закрити контракт з армією і перейти в ЧВК, тому що є перспективи якісь грошовіті. І це плюс в першу чергу нам. То, що вони цього не розуміють, ну це їхні проблеми.
Ну і от, до речі, також зараз чимало розмов про контрнаступ Сил оборони України, і саме ці розмови і заяви, вони посилюють рух спротиву на тимчасово окупованих територіях. Наприклад, сьогодні зранку мер Мелітополя Іван Федоров повідомив про те, що був знищений колаборант, який працював у правоохоронних органах. Мова про Олександра Міщенка. До цього на міні підірвався інший колаборант у Новій Каховці. От коли очікувати, що всі ці посіпаки путінського режиму, вони почнуть тікати до Росії або ж в якісь інші країни?
Ну, давайте для точності інформації. Той, що загинув, ну тут не загинув, помер в Мелітополі, він був раніше підірваний, просто він сконав в шпиталі. А той, що в Новій Каховці, це не колаборант, це ворог, який приїхав просувати з Калінінграду, якщо я не помиляюсь, просувати руський мір. І от знайшов собі руський мір на нашій території. Тобто це приємні новини. Я думаю, що це в черговий раз показує, що земля наша не виносить зрадників, і насправді зрадники нікому не потрібні. От вони, може, там сподіваються на якісь плюшки десь, не знаю, в Росії. Ну, це така хибна думка. От мені сьогодні одна з моїх підписників прислала повідомлення про те, що за її даними колишній депутат, це йдеться мова про Севастополь, колишній депутат від партії регіонів, а зараз він був депутатом Єдиної Росії, це ж фактично вони там всі блоком перейшли. Продав свою квартиру в Севастополі, купляє в Санкт-Петербурзі і тікає туди. Ну, от так от у них така от перспектива життя. Якщо він думає, що він десь там сховається від карми, ну я глибоко сумніваюся.
Ну, з урахуванням того, що придбати квартиру у Санкт-Петербурзі можуть, вочевидь, не всі, це тільки ті, хто крав і заробляв гроші на Росії, мабуть, протягом багатьох років. Тому дійсно цікаво подивитися, куди будуть тікати ось ці колаборанти і вороги, які приїхали, ну, після повномасштабного вторгнення в Україну, скажімо так.
Саме так, тому що насправді їх дуже багато. Я не кажу про окуповані території, які зараз були окуповані, а то, що їх в Криму близько 800 тисяч, це разом з військовими, з їхніми родинами, ну це величезна цифра. Але я думаю, що рішення по їхню висилку буде прийнято дуже швидко, тому що свого часу ми знаємо, яка ситуація була з колабораціонізмом в Чехії. Чехи прийняли остаточне рішення, і 2,5, якщо я не помиляюсь, мільйона судетських німців, хотіли вони цього чи не хотіли, були виселені, причому з їхньої ніби історичної батьківщини. Та? Ну, так вони вважали. Чехи зачистили цю територію і сказали, нам не треба таких громадян. Тому я думаю, що треба приймати такі законодавчі акти і такі нормативні документи, які би нам дозволили очистити нашу землю після деокупації від всіх, яких дико дивилися не в ту сторону і не до того лісу.
От, до речі, також про цифри стало відомо, що у повномасштабній війні проти України воює близько 370 тисяч окупантів і використовують вони близько 6 тисяч техніки. От як вважаєте, який відсоток із цієї кількості це саме професіонали, а який відсоток це просто збіговисько, якого під страхом смерті загнали до лав російської армії?
Ну, якщо враховувати, десь половина. Половина тих, що були в регулярних арміях, армії, і це офіцери, це сержанти, а десь близько половини, десь 150 тисяч, може трошки більше, це ті, що були мобілізовані раніше. Якщо врахувати, що мобілізовано було 300 тисяч, а з них 120 тисяч, як за нашими, ну, за даними нашої розвідки, знаходяться в резерві в Росії, то рахуйте 180 тисяч, да? Ну, але ми враховуємо ще і втрати, і ротації, і там ще якісь речі. Тому я кажу, десь пополам.
Ну і також от щодо техніки, точніше снарядів, от міністр оборони України Олексій Резніков сказав, що Росія зараз, так би мовити, бігає ринком і має ресурси для того, щоб купувати снаряди та інші, вочевидь, боєприпаси для війни. От хто потенційно зараз, крім Ірану, може постачати до Росії зброю та снаряди?
Ну, дуже обмежена кількість країн. В першу чергу це може бути КНДР. Ми не можемо підтвердити і спростувати факти, але була інформація про пересування потягів між Росією і КНДР. Це один бік, а другий – це країни Африки і Азії, де свого часу Росія і Радянський Союз постачали значну кількість техніки і боєприпасів. Вони зараз намагаються і цю техніку викупити назад, і боєприпаси забрати. Але це все. Насправді коло тих, хто може постачати зброю, дуже обмежено.
А от скільки ще Російська Федерація буде використовувати свою тактику тиснути кількістю?
Ну, насправді вони іншої тактики просто не знають. Ну, в них така стратегія, і ця стратегія не міняється, починаючи з 19 сторіччя. Незважаючи на те, що вони мали спеціальні війська, там готувалися спецнази, контрактники, досить професійні дії, але от ті дії малими підрозділами і маневрені, вони всі закінчилися на початку цього нападу на Україну. Україна перемолола ті кадрові підрозділи, у них величезна зараз проблема, я не знаю, як вони їх будуть відновлювати. Ну, частково вони їх зберегли, але частково треба їх поповнювати, треба готувати нові підрозділи.
А все решта, що лишилося, це звичайна піхота. Я ще раз наголошую, що в них проблема не стільки з кількістю людей, стільки з бронетехнікою, яка може в поєднанні з піхотою зробити мотопіхоту. І оце маневрена війна, вони просто зараз вони не спроможні. Нема на що посадити підрозділ з 20, з 30, з 100 чоловік, щоб він пішов прорив і десь кудись досяг якоїсь мети. В них це все якось, от, все, що вони можуть, це от м'ясні вали, вал за валом в міській забудові.
Ну і також, мабуть, не потрібно забувати про те, що Росія просто зі швидкістю світла втрачає свій офіцерський склад, і молодший, і середній склад, правильно?
Це надзвичайна проблема. Це про неї так само мало говорять, як ми знаємо проблему з артилерійськими і взагалі з боєприпасами для гармат. А мало хто говорить про проблему стволів. На всю Росію є тільки один станок, який якісно може робити стволи, а стволи виходять з ладу після якоїсь там певної кількості пострілів. Така сама ситуація з офіцерським складом. Всі якось забувають, що в першу чергу вибивається якраз нижча ланка, а офіцера треба готувати як мінімум 4 роки. Я вже не говорю про якісного сержанта там, чи прапорщика, який може за собою кудись повести. Це може трошки простіше можна з тих, хто вижив, вибрати когось одного і призначити командиром. Але офіцера так просто не підготувати, тим більше середньої ланки, там капітан, майор. А якщо подивитися, тільки за офіційними даними, близько 3000 офіцерів було знищено в цій війні нами. Тому це величезна кількість офіцерського складу. І ще раз наголошую, <laughs> людей набрати можна, а хто ними буде керувати, чим їх озброїти, хто їх поведе в бій, це от проблема для них.
І сподіваємось, цих проблем у них буде ще більше. Пане Вікторе, дякуємо, що доєдналися до нашого етеру. Глядачам нагадаю, Віктор Ягун, генерал-майор запасу СБУ, заступник голови СБУ у 2014-2015 роках, був з нами на прямому зв'язку.
Дякую вам.